Сергій Анатолійович, дуже приємно те, що команда, можливо, навіть і здивувала багатьох прихильників футболу, вболівальників, все-таки сьоме місце, чвертьфінал Кубка. І особливо, здається, що можна акцентувати увагу на те, що команда ходу набрала вже під, скажімо, кінець другої частини сезону, тому що останні три гри були переможними, і мені здається, що саме ці гри можна ігри показати як приклад саме виступу команди в вищій лізі, прем'єр-лізі.
Ну, власне, я хотів би говорити не про те, що останні дві гри. Ми, власне, останні два роки активно займаємося тим, щоб мати на Кіровоградщині в місті Олександрії гарну футбольну команду. І, власне, ця робота розпочата ще два роки тому. Ви добре знаєте, що ми тоді займали і третє, і друге місце в чемпіонаті першої ліги. І, власне, кожного разу нам була пропозиція щодо того, щоб ми розпочали, власне, виступати в прем'єр-лігі. І кожного разу ми говорили, що хлопці, окей, все гаразд, але давайте все-таки ми, ну, власне, зрозуміємо, яким чином ми це будемо робити. І не тому, що ми там не хотіли нашому вболівальнику якомога швидше привести в Олександрію прем'єр-лігу, а тому, що ми, власне, розуміли, що для того, щоб виступати в прем'єр-лігі, потрібна певна робота. Да? Це і підібрати, відповідно, виконавців, це і саме головне, щоб тренерський штаб розумів, що він на сьогодні може це зробити. І ми домовилися із головним тренером Володимиром Богдановичем про те, що певною такою перепусткою або певною ознакою того, що команда готова до виступу прем'єр-ліги, це є, безумовно, виграш першої ліги. І коли ми в минулому році, власне, це завдання виконали, наша команда досить впевнено зайняла перше місце, відповідно, це і була, скажімо так, та позиція, яку той екзамен, який команда здала. І, власне, ми можемо говорити, що вже розпочинали ми виступ у прем'єр-ліги. Зрозуміло, що з хвилюванням, зрозуміло, що це було нове для багатьох хлопців, адже в команді фактично люди, які, ну, більшість хлопців, які не мали досвіду виступу прем'єр-ліги. І зрозуміло, що на перших, перших іграх було певне хвилювання, були якісь там невдачі. Потім, я думаю, що за літньо-осінній період команда продемонструвала про те, що вона не випадково потрапила до прем'єр-ліги. І, власне, ми можемо говорити про досить стабільну гру. Говорити про те, що сьогодні команда, яка може там конкурувати із кращими футбольними командами прем'єр-ліги, ми не можемо, тому що в нас і бюджети інші, у нас і виконавці інші, але ми будемо працювати над тим, щоб команда Олександрія була цікавою.
І, до речі, знаєте, цікаво те, що команда грала в прем'єр-лізі фактично тим же складом, який, яким виграла першу. Тобто це було зроблено таким чином, щоб хлопці могли пограти в прем'єр-лізі.
Ну, ви знаєте, коли ти ставиш людям завдання, що хлопці, якщо ви перемагаєте, то ми граємо в первій лігі. Якщо Одна, скажімо так, одна команда, да, одні хлопці це завдання виконали, їм говорять: дякуємо, ми будемо зараз створювати нову команду. Ну тут логіки нема. Безумовно, ці хлопці працювали для того, щоб мати можливість виступати в прем'єр-лігі. І ми кожному дали таку можливість для того, щоб вони довели, що вони, власне, гравці найвищого рівня і що вони здатні виступати в найвищому чемпіонаті.
Я знаю, що ви ставили завдання перед початком сезону бути в десятці кращих. Сьогодні команда на сьомому місці і від Єврокубків зони вас відділяють фактично дві перемоги, тобто п'ять очок. Як ви вважаєте, не потрібно підкоригувати це завдання?
А я вважаю, що номер місця в турнірній таблиці – це не принципово. І ми говорили і домовлялися про те, що ми заходимо в прем'єр-лігу не для того, щоб чіплятися і там, власне, бути, а ми заходимо туди для того, щоб цей стадіон в місті Олександрії з кожною грою все більше і більше вболівальників відвідували. І це для нас принципово. Вболівальник буде ходити тоді, коли команда буде демонструвати переможну результативну гру. І, власне, над цим ми працювали і ми ставили завдання хлопцям. Неважливо, як, як, яку назву має наш суперник і які титули він має, цей суперник. Важливо, щоб ви виходили на кожну гру і боролися за перемогу. Я, власне, можу сказати, що фактично в усіх іграх команда виходила для того, щоб перемагати, незалежності від того, наскільки маститим був суперник. І, власне, це і продемонструвало те, що ми сьогодні знаходимося в середині турнірної таблиці, з якої, безумовно, можна розвивати і успіх, і, скажімо так, відточувати ті, скажімо так, переможні моменти, які є в команді надалі.
І все-таки, от я розумію, не в цьому сезоні, можливо, наступних є мрія про Єврокубки в Олександрії?
Ви знаєте, я перше інтерв'ю, коли давав <clears throat> на посту президента футбольного клубу Олександрії, до мене канал «Футбол» підійшов, і тоді була у нас, здається, гра з Севастополем. А Севастополь якраз тоді був на першому місці в першій лізі і був на ходу, така досить комплектована команда, і вони в тому сезоні планували виходити до прем'єр-ліги. І от у нас гра з Севастополем, а мені журналіст задає питання, які там плани, чи не хотілося б вам грати в прем'єр-ліги. Я сказав, чого ви так мало, таке мале завдання ставите? Безумовно, ми, наше завдання грати в Єврокубках. Але треба трошки ще попрацювати, спочатку от в прем'єр-лігу зайти, а потім обов'язково будемо грати в Єврокубках. Тому, ну, поганий той солдат, який не мріє бути генералом, або поганий той футболіст, який не хоче грати в престижних футбольних турнірах. Європейські, європейські кубки, власне, це досить престижні турніри. Для цього треба пройти добру школу, добрий шлях потрібно пройти і тренерському складу, і футболістам, і, власне, усім нам зрозуміти, що ми це можемо зробити. Я вам скажу, що той успіх, який є сьогодні в прем'єр-лігі, він зрозуміло, що на фоні того, що не все гаразд у наших футбольних колег, у наших командах. Ми знаємо, що багато команд, ну, власне, знаходяться в такому нестабільному стані, є проблеми із фінансуваннями, є, відповідно, це відображається на стані гри різних команд. І говорити, що сьогодні чемпіонат України, він найсильніший, мабуть, ну, це було б некоректно з моєї сторони. Тому зрозуміло, що на фоні того, що в когось є невдачі, можливо, що ми спочатку задекларували такий, ну, знаєте, рівень першої ліги, але з відповідною віддачею, я маю в виду про фінансування. Він, безумовно, нам дає можливість сьогодні отримувати успіх, але для того, щоб грати в прем'єр-лігі, то, безумовно, виконавці і кількість виконавців у футбольному клубі «Олександрія» повинна, ну, трошки змінитися. Да? Команда має стати більш професійною і виконавці мають бути все-таки трошки вищого рівня. Я не говорю за всіх, тому що в нашій команді досить багато гравців, які вже сьогодні, на мій погляд, готові до такої роботи, але в той же самий час ще потрібно попрацювати. Я думаю, що якраз зима, міжсезоння, можливість тренерам спокійно попрацювати, власне, подивитися, кого б вони хотіли ще отримати в команду. Зрозуміло, що ми не можемо там купувати гравців, якщо це буде мова йти за вільних агентів, вільних агентів, але вищого рівня, то ми будемо запрошувати хлопців таких у команду для того, щоб, власне, уже потім подивитися, яким чином виглядає наша команда, і для того, щоб вам відповісти, коли все ж таки Олександрія зможе сказати, що так, ми готові це зробити і спробувати себе в Єврокубках.
І, до речі, в одному із інтерв'ю Володимир Богданович зазначив, що потрібен центральний півзахисник оборонного плану і правий, здається, захисник. Тобто ведеться робота в цьому напрямку?
Ну, безумовно, і нападник також нам потрібний. Ви добре знаєте, що Юра Коломойцев, його закінчився контракт, і він прийняв рішення спробувати свої сили в інших чемпіонатах. Ми йому бажаємо, безумовно, успіху, але команда потребує нападників. І сьогодні говорити, що в Украї-, в українському чемпіонаті дуже багато українських нападників, то їх, на жаль, да, не так багато, але ми будемо все-таки дивитися на предмет того, щоб у нас з'явився і якісний форвард, і, безумовно, ті позиції, про які говорили ви, вони потрібні команді. Я думаю, що це робота тренерського штабу. У нас він досить фаховий, багато людей, які мають різний досвід, і Володимир Богданович із досвідом роботи в прем'єр-ліги, безумовно, я думаю, що він запропонує, скажімо так, достойних людей для того, щоб підсилити нашу команду.
Скажіть, оця гра з Шахтарем програна два три, на жаль, але мені здається, що вона додала дуже футболістам впевненості в власних силах, тому що команда грала, ну, на рівні віце-чемпіона України.
Ну, безумовно, хлопцям хотілося доводити на приклади однієї з найсильніших команд нашої країни про те, що Олександрія, те, що ви говорите, не випадково знаходиться в прем'єр-лігі. Безумовно, хотілося доводити це не тільки бажанням, а і ефективними діями на полі. Щось вдавалося, щось не вдавалося, але я з вами погоджуюся, що це така була психологічно досить добра гра, в першу чергу для хлопців. І зрозуміло, що очків, на жаль, не здобули. І не будемо коментувати, по яких там причинах. По тій причині, що «Шахтар» об'єктивно на сьогодні сильніша команда, це основна причина. Але, безумовно, те, що хлопці самі собі довели, що можна грати із таким суперником, якраз і додає впевненості. Тому тут можу тільки погодитися з тим, що чим більше будемо працювати, чим більше будемо доводити, що з любим суперником можна успішно грати, не говорю про рахунок, але успішна гра, да? Це буде додавати і впевненості нашим хлопцям, і це буде приводити до позитивних результатів.
Скажіть, які плани на міжсезоння? Я знаю, знову ж таки, з чутками, що буде збір у Туреччині.
Ну, сьогодні Україна інших можливостей, як за кордоном в зимовий час проводити збори, на жаль, немає. Раніше в нас така була можливість в Криму такі збори проводити, і ми цим користувалися. Сьогодні ми можемо тільки розраховувати на ті найближчі країни, в яких погодні умови дозволяють на свіжому повітрі займатися футболом. Це, безумовно, Турція. У нас вже є досвід поїздок до цієї країни, є відповідні напрацьовані відносини, нам там йдуть на зустріч, роблять певні скидки, тому я думаю, що ми два тренувальних збори повноцінних в цьому під час зими проведемо саме в цій країні. І там, до речі, дуже багато команд з різних країн проводять свої збори, тому будуть якраз і суперники для того, щоб мати не тільки можливість тренувати, а й мати можливість проводити повноцінні матчі для того, щоб сезон дуже зарано розпочинається, початок березня у нас вже перші ігри, тому не, не особливо багато часу і треба бути готовим, в тому числі і тактично, в тому числі і мати ігрову практику. Тому якраз в цій країні така можливість у нас буде, і наша команда буде проводити зимові збори в Туреччині.
Дякую.